Оперативна ситуація у Покровському районі залишається напруженою. Постійні обстріли зі сторони Росії не припиняються. Ворог б'є як по об'єктам критичної інфраструктури, так і по цивільним об'єктам. Руйнуються школи, садочки. Як зазначає голова Покровської районної військової адміністрації Андрій Бондаренко, на прифронтових територіях інтенсивні обстріли не вщухають.
Це Авдіївська військова адміністрація, Мар'їнська військова адміністрація, Очеретинська військова адміністрація, на даний час Курахівська військова адміністрація, також інтенсивні обстріли. Не залишаються, на жаль, також є обстріли і в Новогродівській громаді, Селидівській громаді, Добропільській.
Попри складну ситуацію, критична інфраструктура Покровського району продовжує працювати. Надаються комунальні та соціальні послуги, проте деякі установи працюють в онлайн-режимі. Андрій Бондаренко зазначає, що фактів колабораціонізму у районі не зафіксовано. Питання газопостачання в області досі не вирішено. Голова адміністрації ще раз попереджає, що цей опалювальний сезон буде дуже важким.
Питання по газопостачанню не вирішено і навряд чи, якщо відверто, буде вирішено до опалювального сезону. Тому, щоб ми його пройшли хоча б якось, він, відразу кажу, буде найскладніший і за часи, мабуть, незалежності України. Але ж ми готуємося до цього, і без того, щоб люди евакуювались, ми не зможемо пройти.
Попри постійні ворожі обстріли, працівники комунальних підприємств та електромереж щоденно усувають критичні поломки, аби мешканці району були забезпечені світлом та водою.
Дякую і співробітникам, і комунального підприємства «Вода Донбаса», і ДТЕК енергосеті, працівники яких швидко оперативно відремонтовують і дають нам змогу користуватися благами, які ми мали до цього.
Голова Покровської районної військової адміністрації в черговий раз нагадує про евакуацію.
Хочу зауважити, що це стосується перш за все ті, хто не задіяний в роботі критичної інфраструктури, ті, хто не допомагає армії, не є в рядах, звичайно, ЗСУ, ТРО. Я вважаю, що це всім зрозуміло, але ж я уточнюю, що медики і всі, хто забезпечують на життя критичної інфраструктури, всі виїжджають вже в останню чергу. А ті, хто мирні мешканці, вони повинні вже виїжджати, і ми готові в цьому допомагати.